Але якщо є питання, бо присутні сьогодні ТОВ «Агрос», я думаю, що вони в слідуючий раз не прийдуть.
Ну, дивіться, ну не цікаво ж. е, Тим, кого немає, тим не цікаво.
Ні, але є батьки, представники е, ну, дитячих установ, будь ласка, виступіть, будь ласка, по, по цьому, да.
Ну, якщо щось цікаво, то просто питайте сьогодні, бо
Щоб у нас дуже перекручена інформація по фейсбукам проходить. Там дуже жваво обговорювати.
Я просто е, до кінця, е, добрий день.
Добрий день.
Е, Я просто до кінця не розумію суть проблеми. Ми подали документи для того, щоб нам е, з нами заключили договір оренди земельної ділянки. Е, Ну і все.
постало питання на сьогоднішній день е, про набуття права власності на саму будівлю.
Так.
Можна, будь ласка, послідовність, де ви отримували містобудівні умови, ну і в подальший ланцюжок.
Дивіться, е, перед тим, як купувати е, підприємство ці, я не купував котельню, я купував ціле підприємство з усіма дозволами, з усіма е, деклараціями, з все, що перебувало на балансі. Коли я купив це підприємство, звичайно, ми вивчали детально всі документи. На підприємстві були документи, оригінали документів, у нас вони є із собою. Декларація про початок будівництва, декларація про завершення будівництва. У двадцять першому році, е, ну, напевно, так сталося, що ста-, старий власник не, ну, не зміг, е, зареєструвати право власності. Він звертався до селищної ради про те, щоб, е, подовжити до...
Присвоїли адресу там.
Ну, присвоїти адресу є ці документи для того, щоб укласти договір оренди.
Угу.
Йому відмовили, є в двадцять першому році.
Це в якому році?
Відмовили, і є у мене цей лист, де написано, що згідно чинного законодавства або ви спочатку отримуєте право власності на це, на об'єкт нерухомості, після чого ми вам згідно чинного законодавства укладемо з вами угоду. Або це буде інший шлях, як аукціон. Хто виграє, тобто, е, власник земельної ділянки об'явить аукціон, хто виграє, і той тоді буде мати право користування там, чи оренди земельної ділянки. Звичайно, почалась війна, ніхто цим не займався. Я, як новий власник, придбав це підприємство з усіма активами, які є, з усіма документами, за місцем своєї реєстрації, це не заборонено чинним законодавством, подав декларації, отримав витяг на право власності. Відповідно до чинного законодавства, я подав на сьогоднішній день документи. Те, що мені в листі написали, отримаєте право власності, звертайтесь до нас, ми вам дамо договір оренди. Я це все зробив.
Скажіть, будь ласка, містобудівні умови на той час, це був десь п'ятнадцятий рік, вам давала Броварська районна адміністрація, правильно?
Ну, дивіться, мені не давала. Я вже, я, я, питання ж не в містобудівних, питання вже в тому, що процес пройдений.
Ну, на підприємство.
Є декларація на початок, є декларація на завершення. Я вже це все, коли купив, у мене вже були готові документи для того, воно введено в